Відеорозпаковочка. Отримали посилку від компанії Avextex. Дивимося. Отримали костюмчик тепленький, на флісику, хлопчачий. Розмір сто п'ятдесят вісім. Зараз покажу. Ось, дивіться, який костюм. Так, теплючий. Дивіться, яка толстовка. Капюшончик. Капюшончик на флісику. Отака кенгурушка, карманчик. І штаники. Отакі штани на верьовочки, на флісику. І дивіться на руки, який смайлик. Круто! Дякуємо компанії Avextex. Все супер!